Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати, що таке означає наш тризуб. Тризуб – це солярний знак, він несе дуже велику інформацію. Саме перше, що описується в наших відах, що тризубець має три світи, точніше чотири. Е, перший світ праві, де живуть наші боги, вищі райська система. Другий світ наві, світ духів. І в цьому світі ще є світ слави, де живуть наші діди, прадіди, душі знаходяться, верніше. Знаходяться душі, воєнні, що захищали. Це, тому ми і славимо слави, це наш світ, світ слави, теж належить до, е, хоч нижче, але до, до райської системи. І світ явний, в якому ми живемо. Це от, це тризуб, що значить. Далі е, по людині йде те саме, що йде Дух Святий, зв'язок всім живим, з космосом, з богами, зі всім. Е, душа жива, вона вічна, і тіло фізичне. Оце так змальовується і в всіх релігіях, що це є людина. Но в нас описується, що і тварина, і рослина теж має е, три ці, ну, точки, не точки, <laughs> як сказати, ці три функції. Але в нас описується, щоб бути людиною, щоб бути людиною, треба мати четвертий пункт. Це мати совість. Коли в людині появляється совість, людина живе правильно, вона думає. Тому і після совісті описується, появляється честь, чесність, появляється віра, відаюча, людина все знає, правильно, неправильно, відаюча вра, божественний початок, закон Всесвіту. І тоді аж йде воля. Людина вільна, як думкою, як тілом. Людина сприймає світогляд таким, яким вона є, а не так, які нагалять їй певні сили. І тому от ми стараємося жити по праві, по правді. Правда, справедливість теж правда. Права рука правильно, права рука плюс, значить людина має жити в позитиві. Православний означає це православлю, я славлю світ богів. До іудохристиянства ніякого відношення воно взагалі не має. І в Біблії, і в іудаїзмі православний там воно нічого не знає. Християнин може бути правовірним, по-правильному, а точніше ортодокс, ортодоксальний, так, це правильно. Але нам завжди підмінюють на Інформацію на наше правильне життя, на лівачок. Так як е, Синод попросив в С С С Р Сталіна, щоб перейменувати правовір'я в православну. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Сталін дав добро, і тому християни стали не правовірні, а православні. А суть православного — це рідновіра, це я православлю. Я славлю своїх рідних, родичів, богів своїх. Бо людина без свого Бога, чужого Бога може бути тільки рабом, більше ніким. В такому плані.